Ну а зараз важлива інформація для тих, хто цього літа зібрався з'їздити відпочити в Європу на власному авто, ну чи просто буде виїжджати за кордон. Для перетину кордону вам треба буде ще один документ – міжнародний сертифікат технічного огляду автомобіля. Це нововведення, яке запрацювало у 2025 році.
Раніше, до речі, із таким сертифікатом їздив лише комерційний транспорт, тобто вантажівка або там пасажирські автобуси.
Ага.
Але відтепер техогляд для виїзду за кордон поширюється і на приватні легковики. Де цю процедуру можна пройти? Скільки вона коштує, які вимоги до автомобіля і що, власне, буде, якщо спробувати прорватись через кордон без сертифікату техогляду? Про все це далі в сюжеті Віталія Залевського.
Хочеш поїхати за кордон на своїй автівці? Готуйся до нових перевірок. На пунктах пропуску митники просять показати міжнародний сертифікат техогляду. Без нього вас можуть взагалі не впустити до іншої країни. Такі правила вже працюють на кордоні з Молдовою, Румунією, Словаччиною, Угорщиною та Польщею. Щоби не втратити свій час і гроші, технічний огляд авто варто пройти заздалегідь. Це можна зробити у компаніях державних або приватних, які мають необхідну акредитацію. Алгоритм огляду у всіх однаковий.
Саме перше – це перевірка ідентифікаційних даних, номерний знак, номер шасі, номер кузова транспортного засобу, попередній огляд, тобто вже за попереднім оглядом дуже часто транспортний засіб може не відповідати вимогам, наприклад, не відповідає номерний знак, забув замінити, да, таке буває. Або номер шасі пошкоджено настільки, що його не можна прочитати.
Далі фахівці перевіряють, чи добре працюють гальма. Потім дивляться на шини. Вони мають бути без тріщин і відповідати сезону. Дивляться, чи плавно повертається кермо, і перевіряють рівень масла в моторі.
Перевірити обов'язково газобалонне обладнання, якщо воно є. Якщо вона не вписана в техпаспорт, будуть у вас проблеми. А також, якщо у вас американський автомобіль на червоних стопах, так от ТО ви вже пройти не зможете.
За європейськими стандартами сигнал повороту має бути жовтого кольору. Червоні ж поворотники плутають інших водіїв, бо не зрозуміло, це знак гальмування чи повороту. Якщо є бодай одна проблема, міжнародний сертифікат технічного огляду ви не отримаєте.
За тріщину на лобовому склі вас не пустять в Польщу, наприклад. Якщо у вас тріщина, вас розвернуть. Можливо, в Болгарію, я знаю, що пускають, але дивлячись, яка тріщина. Якщо вона перед водієм, поїдете назад.
Також важливо, щоб в авто була аптечка і вогнегасник з відміткою про придатність. Має бути і знак аварійної зупинки, а ще жилет з яскравими смужками. Бо якщо транспорт зламається, водій повинен її одягнути. У ній його добре видно вночі або в тумані. Обов'язково перевіряють викиди з вихлопної системи. Трубу під'єднують до спеціального приладу, він аналізує склад газів. Якщо рівень окису вуглецю перевищує норму, авто не проходить огляд. Перевірка триває біля однієї години і коштує від 1500 до 3000 гривень. Компанії, які можуть видати міжнародний сертифікат технічного огляду, в Україні понад 800. Їх адреси можна знайти в інтернеті, зокрема на сайті МВС. Ми звернулися до МВС, щоб з'ясувати, чи обов'язково оформлювати міжнародний сертифікат техогляду для виїзду за кордон. У відомстві пояснили, не займаються цим питанням, бо ще у 2011-му обов'язковий техогляд скасували. Він нині діє лише для конкретних категорій комерційних авто. У Міністерстві закордонних справ поки що не надали відповіді на наш запит. Поки міжнародний сертифікат техогляду на кордоні перевіряють вибірково, але без нього проблеми можуть виникнути вже на території іншої країни. До прикладу, якщо зупинить поліція, немає техогляду, доведеться сплатити штраф, як це передбачено Віденською угодою 1997 року, до якої приєдналася Україна.
Вони бачать зараз в наших автомобілях небезпеку для себе. Бачать для пасажирів, для пішоходів і для інших автомобілів, які їздять в Європейському Союзі, проходять це саме ТО. Вони просто не хочуть зараз вже миритися з тим, що автомобіль, який, наприклад, там 10-15 років воно їздить по Україні, не проходив ТО взагалі ніколи, може заїхати в Європейський Союз.
Якщо вам бракує часу, пройти техогляд можна і на під'їзді до кордону. Але все ж краще зробити це заздалегідь у вашому місті, бо на кордоні ця послуга обійдеться вдвічі, а то й втричі дорожче.